Субота, 20 квітня, в ефірі новини на 11-му. У наступні півгодини про важливі та резонансні події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Щонайменше двоє загиблих та понад 20 постраждалих у Дніпрі. Черговий ракетний удар російських терористів. Історії очевидців, які вибралися з пекла, одразу на початку випуску. Він єдиний, хто вижив у Дніпрі, врятували шестирічного хлопчика з Синельниківського району, який через ворожу атаку вмить втратив всю родину. Облив будівлю бензином і підпалив шокуючий випадок у Дніпрі. Невідомий у масці намагався спалити мечеть. Що зафіксували камери спостереження, який мотив керував палієм? Усі версії незабаром. Черговий кривавий теракт РФ у Дніпрі, двоє загиблих та понад 20 поранених через удар росіян. Окупанти поцілили ракетою просто по житловому будинку у середмісті. Там геть зруйновані два останні поверхи. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, терористи знову вгатили по цивільних ракетою Х-22, зброєю, що призначена для знищення авіаносців. 20 квітня у Дніпрі оголосили днем жалоби. Розповіді дніпрян, які вижили в пеклі, в матеріалі Марка Ручки.
Палаючий будинок в перші хвилини після удару, з-під завалів чутно крики заблокованих у власних оселях людей. Екстрені служби оперативно евакуйовують місцевих. Через обстріл дві людини загинули, щонайменше 19 поранені. Ледь вціліла Інна, квартиру жінки вмить охопив вогонь.
Ну, был очень сильный взрыв. И мы, конечно, вскочили и перепугались сильно. Потом второй был взрыв, а потом третий, потом крики, в общем, дым, огонь. Это был шок, короче. Люди кричали очень сильно.
Російська ракета влучила просто у житлову п'ятиповерхівку у середмісті. Зруйновано два верхні поверхи. На місці здійнялась масштабна пожежа, наслідки якої ліквідовують десятки рятувальників.
Ну, одразу сюди приїхали на кришу працювати. Тяжко дихати, криша склалася, треба її повністю.
Криша склалася, неможливо підібратися.
Да.
Працюємо шуруповертом, розбираємо і послідовно проливаємо весь дах.
Надзвичайники загасили вогонь у багатоповерхівці, місцеві ж досі відходять від шоку.
Я на інстинктах вибіжав з будинку, і все, що я бачив, ну, це скло під ногами і десь вогонь уночі.
На последних взрывах уже спускались вниз в подвал и понимали, что мы в метро уже не добежим, потому что это было очень опасно. Притом посмотрели в окно и увидели Возгорание.
Уся територія довкола епіцентру вибуху була закидана уламками від ракети та потрощеним будматеріалом.
На щастя, не було вдома. Тут племінник живе. Племінник був в квартирі. Зараз він пішов в квартиру, допустили там деякі речі забрати. З тієї сторони в мене друзі. Може, живуть, може, ще живі. Є надія.
Окрім п'ятиповерхівки, через обстріл окупантів пошкоджено два інфраструктурні об'єкти. За повідомленням обласної військової адміністрації, частину ракет збила ППО тільки за ранок. Це 9 цілей і ще 2 вночі.
Ну, що значить страшно? Ми вже пугані, що називається. Тільки лють. Вже немає страху, тільки лють.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Розкидані дитячі іграшки, величезна вирва і засмучений собака на рештках зруйнованого будинку, в який поцілила ворожа ракета. Він чекає, але з його господарів дивом залишився в живих лише шестирічний хлопчик. Його брат, сестра, мама та бабуся загинули через атаку терористів. Загалом в Синельниківському районі Росія вбила п'ятеро людей, семеро поранені, потрощені понад 60 будинків. З місця влучання репортаж нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Купа дитячих речей, будівельне сміття та вирва глибиною у декілька метрів. Ще до цього ранку тут було життя. Тепер єдиний, хто залишається на місці прильоту – контужений собака, який чекає ось-ось і господарі повернуться додому. Старенький пес на прізвисько Дружок ще не знає, що майже вся його родина – бабуся Анжела, мати Ганна, 14-річна Олександра та 8-річний Іван – загинули. Єдиний, хто вижив – 6-річний Михайлик. Хлопчик залишився сиротою. Зараз він у лікарні.
Аня нормально була, да. Моталася вона вовсю. Дітей треба було покормити. Троє дітей. Дітей вони любили, і бабушка страшне ця любила дітей. Там дівчинка така красива. Ця дівчинка дуже умна була, дуже хороша. Вона ходила в церкву.
Зі сльозами на очах розповідає про загиблу родину і сусід Дмитро. Все його життя пройшло поряд з ними у батьківському будинку. Згадує, лише напередодні пригощав дітей млинцями та яблуками.
С работы приехал и с Юлей встали утром, я блинчиков нажарил здесь и через окно давал, ну, яблоки и блинчики с вареньем. Говорит, Мишка прибежал через окно, ну, здесь окно у меня, я говорю: «Мишка, иди сюда». Он: «Ой, дядя Дим, на блинчики». Говорит: «Ну, спасибо». А Аня, соседка, ну, их воды как бы не было, у меня воду набирала постоянно. Она могла прийти и вот так вот. Забора с той стороны не было, она приходила. У нас и редиска он растет, она и петрушка, она петрушку на борщ рвала. Ну,
Сам же Дмитро просто дивом залишився неушкодженим, а от його будинок зруйнований вщент.
5 утра, что здесь пили кофе.
Ну, прилет начал шуршать, и слава богу, что мы чудом здесь на кухне были, что так чуть защитило.
Ударна хвиля накрила й дім Світлани. Її оселя через паркан від місця влучання. Жінка каже, була в кімнаті, як раптом вмить опинилася під завалами. Вибиралася самотужки. На щастя, відбулася лише забоєм грудної клітини.
Воно мене присипало. У мене просто мысль була о том, що, ну, Бога вірить, ще що я просила Бога, просила ангела-хранителя і ногами, просто ногами вигрібала. Я розуміла, у мене ноги свободні були, я ногами вигрібала. І це, ну, вигрібла от скільки змогла. Я не можу.
З самого ранку на місці працювали надзвичайники та комунальні служби. Наразі відомо, 5 людей в Синельниковському районі загинули. Пошкоджено щонайменше 60 осель. Ще 4 будинки знищені вщент.
Майно, постраждали люди, постраждали підприємства нашої громади. На зараз ми обрахували більше 50 домів частної собственності. Работають комісії по відновленню, працюють благодійні організації, допомагає обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація нам допомагає.
А поки шестирічний Михайлик лікується у Дніпрі, про його чотирилапого друга піклуються волонтери.
Тепер офіційно закон про мобілізацію вже підписав президент Володимир Зеленський. Повністю він набере чинності за місяць, 18 травня, тоді як деякі положення почнуть діяти одразу з моменту ухвалення. Про норми закону та його юридичні тонкощі поговоримо з військовою юристкою Вікторією Нестеренко. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які зміни основні у нас будуть в зв'язку з ухваленням закону про мобілізацію?
Основні зміни для тих осіб, які тільки збираються піти стати на облік, вилучили такий термін «обмежено придатний». Тобто у нас залишились придатні або непридатні. Щодо відсрочки, тим, чим користувалися багато людей, вступали до вищих, тобто отримували там другу вищу освіту. Зараз цю норму прибрали, і підставою для отримання відсрочки є тільки в тому випадку, коли ти здобуваєш першу вищу освіту. Це те, що гостре, там, да, там звертаються люди там, за правовою консультацією там, з питань. Більш жорсткі штрафи за те, що не своєчасно люди стають на військовий облік. Ну і, в принципі, сталося враження, що всіх військовозобов'язаних порахують. Тобто, хто не зареєструється через електронний кабінет віддалення, в будь-якому випадку там вас знайдуть, Якщо ви саме не з'явитесь, то у ТЦК буде право звертатися в суд з поданням і обмежувати особу, управляти транспортним засобом. Тільки за рішенням суду можливо там арешт рахунків. Звісно, ну, такі судові рішення можна буде оскаржувати. Норма про право накладати арешти на рахунки і обмежувати управляти автомобілями, вона діє і в сьогоденному законодавстві, в цивільному. Якщо ти там заборгував комусь, аліменти заборгував. Також само мають такі права державні виконавці вже давно звертатися з поданням до суду, і у боржника там арештовували рахунки і позбавляли права керувати автомобілем. Тому чому зараз так люди тривожаться? Ну, звісно, ми сподіваємося, що не буде там багато зловживань і порушень. Але якщо вчасно там людина стане на військовий облік, то і не допустить сама собі таких неприємностей правового характеру. Такі тонкощі звільнення з військової служби для військовослужбовців. Там, якщо раніше там ти доглядав за особою, яка потребує стороннього догляду, з умови, що немає інших рідних, ти мав право звільнитися з військової служби. Зараз там виписаний такий термін, що якщо ця особа визнана недієздатною. Тобто тепер ще додатково військовослужбовцю там через правників прийдеться звертатися до суду і визнавати цю особу недієздатною.
Скажіть, не дочекалися ми демобілізації. Є якісь альтернативи для військовослужбовців, які вже понад 2 роки на передовій? І чи взагалі є дійсно таке положення в Конституції, яке не дозволяє демобілізацію?
На жаль, для військовослужбовців не дочекалися норми про демобілізацію. Пообіцяли нам, що найближчим часом це врегулюють окремим законопроектом. Ми зараз не торкаємося норм Конституції, тому що у військовий час у нас прописано, що обмежуються гарантії права. І якщо зараз, ну, мабуть, були дуже важливі підстави, да, чому не проголосували за цю норму і чому попросили поки виключити цю норму, тому що дуже великі втрати, да, і, мабуть, зараз нікому буде служити, якщо ми зараз звільнимо людей, які навчилися і справді класно воюють. Ну, альтернативи лікування, реабілітація, госпіталізація, відпустки там за сімейними обставинами, відпустка там після лікування. Тобто є перелік, але військовослужбовцю необхідно радитись з правником.
Якими можливостями він може скористуватися. Я хочу сказати, що треба прокидатися і розуміти, що якщо кожен щось буде робити там для своєї країни, то ми скоріше там переможемо. Донатьте на ЗСУ, допомагайте військовим. Ну і звертайтеся вчасно за порадами до юристів, а військові вчасно звертайтеся до психологів, щоб якось врятуватись від цього вигоряння.
Так, зрозуміло. Дякую вам, пані Вікторія, за змістовну розмову. Нагадаю, у нас у студії була військова юристка Вікторія Нестеренко, і ми обговорювали новий закон про мобілізацію. А що ви думаєте про зміни до нового закону про мобілізацію та санкції проти ухилянтів? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. Облив будівлю бензином, підпалив, зняв процес на відео та втік. Шокуючий випадок у Дніпрі. Невідомий у масці намагався спалити мечеть. Вночі він перестрибнув через паркан і довго ходив навколо мусульманського центру перед тим, як скоїти злочин. Що зафіксували камери спостереження і який мотив керував палієм? Усі версії в репортажі нашої Тетяни Заєць.
Це вже підпал, воно горить, бачите? Ось перезаряджає пістолет, можна побачити, як перезаряджає пістолет тут і пішов.
Імам Дніпропетровської області демонструє кадри з камери відеоспостереження. Там невідомий у масці вночі намагався спалити молитовне приміщення мусульман.
Ночі ми проснулися від того, що побачили полум'я, побачили дим, але цей чоловік вже втік. Ми саме потушили цей пожар, він потух, і викликали правоохоронні органи.
Не виключено, що зловмисник вночі скористався саме ось цим центральним парканом, переліз через нього і у такий спосіб потрапив на задній двір. Тут він відкрив швидко займисту рідину, облив ось ці двері і це вікно. До речі, тут ще видніються плями і відчутний неприємний запах, і підпалив ось це подвір'я.
Ось ви бачите, оця частина у нас постраждала, права, ліва, і навіть двері також, вони не зачиняються. Досі є цей запах гарі. І взагалі, слава Богу, що це не по всій кімнаті.
А це вже усередині приміщення викладачка арабської мови та культури Айла демонструє наслідки підпалу. Говорить, якщо б не було у приміщенні охоронців, могла сильно постраждати дитяча кімната, яку, ймовірно, і намагався підпалити злодій.
Після цієї події зараз садочок у нас не працює, тому що зараз ідуть розслідування і не зовсім безпечно взагалі тут знаходитися. Кожного дня до нас приходить все більше людей, все більше приймають іслам, І приходять зі своїми дітками, і ми повинні, це наш обов'язок думати про безпеку тих, хто тут знаходиться.
У нову будівлю мусульманська громада переїхала рік тому. Відтоді тут регулярно проводять освітні та культурні заходи, а з початком війни стали активно допомагати військовим та займатися волонтерською діяльністю. Тому мотивів палія не розуміють.
Мусульманин, він як дощ. Де б не був, від нього повинна бути користь. Як наш Верховний муфтій України казав, Шейх Ахмед Тамім, що бути українцем – це не про національність, це про бажання працювати на розвиток суспільства, розвиток України. Та ми працюємо. Цей злочин місцевого характеру. Кому ми могли заважати, пусть цим займаються правоохоронні органи.
Тим часом у поліції вивчають відео з камер спостереження та намагаються встановити особу палія.
За фактом умисного підпалу на вулиці Криворізькій в Чечелівському районі міста Дніпро правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання від 3 до 10 років позбавлення волі.
Інцидент з дитячою кімнатою вже другий підпал з початку року, говорять в мусульманському центрі.
Імама нашої області Нізамі Мірзабекова, автівка була підпалена.
Помічник імама Максим Ревякін показує світлини вигорілого легковика. Підпал стався в лютому, його так само вчинили невідомі. У центрі додають, саме на цій автівці доставляли гуманітарну допомогу та транспортували полеглих бійців.
Машина була підпалена. Правоохоронним органам було повідомлено, і якось за цей час об'єктивних якихось і дієвих моментів вирішення питання цього не було. Хоча на відео дуже добре видно, що є людина, була тінь і що треба шукати.
Неофіційно представникам центру повідомили, що до автівки то було самозаймання. Однак в мусульманській громаді думають інакше. Після підпалу приміщення вже посилили систему охорони і чекають справедливого покарання для зловмисника. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Це більше не про тварин, а про людяність. У Дніпрі пройшов спецпоказ документального фільму «Ми, наші улюбленці та війна». Його особисто представив автор, відомий український блогер та мандрівник Антон Птушкін. В кінотеатрах країни стрічку показують з початку квітня, проте вже за перший вікенд вона зібрала у прокаті рекордну для України суму. На спецпоказі побувала і знімальна група 11 каналу.
Це один з кінотеатрів Дніпра. В очікуванні сеансу тут десятки кіноманів.
Я дуже люблю тварин, і коли подивилася трейлер, то зрозуміла, що дуже хочу. Дуже боюсь, що буду плакати, але це дуже важливий фільм, важливий для нас, для українців.
Немає якихось очікувань, просто хочеться насолоджуватися гарною роботою режисера, важливою роботою про нас, про те, що відбувається.
Документальну стрічку «Ми, наші улюбленці та війна» прийшли подивитися не лише любителі тварин, а й шанувальники творчості автора фільму, відомого українського ведучого та блогера Антона Птушкіна.
Коли почалась війна, моєму молодшому сину виповнилось 2 місяці. І випуски Антона були як антидепресант для мене, тому що <laughs> нічого іншого не можна було. От, і я йому дуже вдячна.
Фільм в українському прокаті з початку квітня. На кожному сеансі багато людей. Попит на документальні стрічки нині шалений, кажуть у кінотеатрах. Не став виключенням і спецпоказ у Дніпрі. В залі жодного вільного місця.
Їм боляче це дивитися, вони особисто переживають деякі моменти, але не дивлячись на це, людей багато все-таки ходить, а їм цікаво, вони виходять під великим враженням після таких сеансів, вони їх довго ще обговорюють.
І ось нарешті у кінозалі гасне світло, і глядачі поринають у спогади героїв стрічки.
Кадри українців, які евакуювалися зі своїми тваринами, розказали світу про нашу країну краще, ніж презентації чи проморолики. В цих світлинах було щось неймовірно торкаюче і людяне, щось, що було дуже потрібно в той час.
Автор документалки розповідає про події в Україні після початку вторгнення РФ через стосунки людей і тварин, які стали свідками або жертвами війни. Головні герої – коти, собаки, ведмеді, лемури, хамелеони та, звісно, люди, які рятували своїх улюбленців попри небезпеку для власного життя. Українці часто ризикували своїм життям, але вивозили тварин з-під обстрілів та шукали для них нові домівки.
Двоє собак, яких нам вдалося евакуювати, особливо один з них, був дуже збентежений. Навіть не пив воду через стрес.
У фільмі є також історії про небайдужих іноземців, які допомагали з порятунком тварин та яких вразили відважні українці. Не обійшлося і без одного з найпопулярніших героїв України – чотирилапого помічника ДСНСників. Перші кадри для стрічки зафільмували в серпні 2022-го. За півтора року кропіткої роботи відзняли 85 годин матеріалу. На екрани вийшла півторагодинна документалка. Після перегляду на обличчях глядачів то усмішки, то сльози. Але в залі не залишилося жодного байдужого.
Реально післясмак дуже класний, добрий. Наприкінці сплакнули, тому що була така прям правильна, не знаю, нотка такої кульмінації. Да. І ми вийшли прям з таким добрим почуттям.
Стрічка «Ми, наші улюбленці та війна» стала найкасовішою серед українських фільмів. Тільки за перший вікенд вона зібрала у національному прокаті понад 2,3 мільйона гривень. За даними видання Forbes, це перший український документальний фільм, що назбирав таку суму за короткий час.
Я хотів зробити щось фундаментальне, бо 22-й рік це не був роком коротких, був роком коротких форм. Він був, тобто дуже багато людей знімали короткі відео, короткі там щось, якісь історії. Я не вмію цього робити. Для мене важливо і мені цікаво робити щось велике. От документальне кіно — це було, напевно, така історія, де можна було висловитися.
У дніпровських кінотеатрах стрічку можна подивитися ще щонайменше тиждень. А міжнародну версію документалки незабаром покажуть в ефірі найбільшого американського мовника. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
300 дітей на одній сцені. У Кам'янському юні танцюристи запалили у Палаці культури «Хімік». Так відзначали день народження рідної хореографічної студії, а паралельно допомогли українському війську. Концерт був благодійним. Подробиці у наступному сюжеті. На сцені Палацу культури «Хімік» весело та драйвово. Свій 15-річний ювілей відзначає студія сучасної хореографії «Стиль життя». Артисти святкували день народження колективу по-особливому – запальними танцями.
Це другий мій концерт, на якому я як танцівниця «Стиль життя». І спочатку було трішки страшно, а зараз вже нема просто, як нам тренер каже, просто кайфуйте.
Це вже сьомий рік та п'ятий концерт. Та ми готувалися цілий рік. Оце всі танці за цілий рік. Дуже довго. Щось запальне в цьому році буде гарно. Перший раз за 5 років ми танцюємо відкриття концерту з тренерами.
До цього концерту танцівниці готувалися рік. Моментами ділиться тренерка колективу, тренування були виснажливими не лише для дітей, а навіть для педагогів.
Підготовка була дуже насиченою. У нас було дуже багато репетицій, по 3, по 4 репетиції на тиждень. Діти трошки втомилися, але вони так чекають звітного концерту, що вони сьогодні готові зашагати.
Утім, з усім впоралися, переконує керівниця танцювальної студії.
Наші діти сьогодні будуть намагатися показати все, чому ми їх навчили протягом декількох років. І сьогодні велика робота тренерів, батьків та вихованців на сцені цього прекрасного палацу має довести, що в нашому місті рівень хореографічної культури достатній, пристойний, і ми можемо показати себе на всю Україну.
Своїм виступом задоволені не лише тренери, а й самі танцівниці. Зізнаються, він став першим за декілька років, тож відчували неабияку відповідальність.
Гарний, але й хвилюючий, тому що в нас давно не було звітнього концерту, а ще й 15 років. Дуже відповідально. Дуже гарні, наповнені. Це дуже приємно бачити, коли Весь зал повний і багато людей дивляться на тебе.
Привітати ювілярів на святковий концерт завітали почесні гості. Серед запрошених і міський голова.
Вітати ці події. Я хочу подякувати вихованцям студії за те, що радуєте наших мешканців своїми виступами на різноманітних конкурсах, за те, що постійно поповнюєте нашу скарбничку новими і новими нагородами. І також я хочу подякувати вашим батькам, які підтримують вас в цій справі. Щоб у вас все було краще, щоб ваші всі мрії збувалися, а всім нам побажати миру та перемоги. Вітаю вас!
Грандіозне шоу зібрало майже 300 танцюристів. Їхній виступ був ще і благодійним. Кожен охочий міг задонатити на ЗСУ. Всі зібрані кошти передадуть на потреби захисників. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.